Близько десяти років тому, коли я вперше вирішила приготувати квашену капусту, я взяла перший рецепт, який мені висвітився в пошуку в гуглі, і за цим рецептом приготувала квашену капусту. Вона виявилася настільки смачною, що інші варіанти приготування я навіть не хотіла розглядати. Усі, хто куштував у мене квашену капусту за цим рецептом, запевняють, що вона неймовірно смачна. Спочатку необхідно приготувати маринад. Півтора літра води закип'ятити та додати дві столові ложки цукру та дві столові ложки солі, розмішати та залишити, щоб маринад охолоджувався. Капустину вагою два кілограми для зручності розрізаю навпіл та шаткую шатківницею, або можна тонко нарізати ножем. Мені зручніше шатківницею. Дві середні морквини натираю на крупній терці. У великій мисці змішую капусту та моркву. При перемішуванні капусту необхідно почавити, щоб вона стала м'якшою та пустила сік. Капусту перекладаю до трьохлітрової банки. Коли поклала десь четверту частину капусти, щільно причавлюю її кулаком. Потім знову кладу капусту і знову причавлюю. Уся насічена капуста у мене вмістилася до однієї банки. Коли маринад охолонув, заливаю їм капусту. Банку з капустою ставлю до глибокої миски, тому що при бродінні рідина збільшується в об'ємі та витікає з банки. Починаючи з другого дня бродіння, дерев'яною шпажкою проколюю капусту, щоб виходив газ. Ту рідину, яка витікає, я заливаю назад до банки. Капуста має кваситися при кімнатній температурі від трьох до п'яти днів, в залежності від сорту. Коли перестала витікати рідина з банки, тоді капуста готова, але я просто пробую її на смак. Коли мені капуста здається достатньо кислою, я її ховаю до холодильника. При закладанні капусти до банки можна додавати журавлину, солоні огірки або болгарський перець, але мені найбільше смакує просто капуста з морквою. Перед подачею на стіл я додаю цибулю та соняшникову нерафіновану олію. А з чим полюбляєте їсти капусту ви? Готуйте та смакуйте! СмачнОГО!